Вітаю! У попередніх відео ми вже згадували, що учні – це важливі учасники процесу оцінювання. А отже, вони мають вміти оцінювати себе та інших. У цьому відео пропонуємо вам розглянути специфіку цих двох процесів – самооцінювання та взаємооцінювання учнів під час навчання. Ви також дізнаєтеся про техніки для проведення оцінювання, а ще більше корисних порад ви знайдете у текстових матеріалах модуля. Почнімо із самооцінювання. Одразу зазначу, що те, як учні оцінюють самих себе, залежить від їхнього уміння оцінювати інших. Саме тому ці дві форми оцінювання пов'язані між собою. Розвиток навички самооцінювання – це один із принципів формувального оцінювання, адже за допомогою цієї навички учні можуть краще управляти власним навчанням. Почнімо з того, на що може бути спрямоване самооцінювання. Базова відповідь на це запитання – на будь-що, що визначає сам учень або учениця. Але учителям важливо зосереджувати увагу учнів не лише на успішності, але й на самопізнанні. Самооцінювання може бути спрямоване на інтерес до навчання, результати навчання, навчальний поступ у межах певних умінь, поведінку, зокрема під час групової роботи, чи на особистісні досягнення. Практика учнівського самооцінювання має сприяти розвитку реальної самооцінки учня. Що я маю на увазі, коли кажу «реальної»? Психологи розрізняють два типи самооцінки особистості – реальну або адекватну та нереальну, завищену або занижену. Реальна самооцінка дає змогу не тільки критично ставитися до себе, а й адекватно визначати свої можливості та сприймати досягнення. А отже, бачити власні сильні сторони. Саме до цього вчителі мають спрямовувати своїх учнів. Оцінювати самих себе – це вміння не тільки знаходити власні помилки, а й визначати власні перемоги. Але як втілювати самооцінювання?
У фінських школах поширена дворівнева шкала. Умію це робити, все ще тренуюся. У практиці українських шкіл часто задіяна трирівнева шкала. Мені вдається, я тренуюся, мені ще варто попрацювати. Визначати, яку шкалу застосовувати, варто на шкільному методичному об'єднанні. Тоді вдається ухвалити спільне рішення. Щоб самооцінювання було успішним, має втілитися три передумови. По-перше, учні та учениці мають бути мотивованими. По-друге, здійснювати самооцінювання слід за чіткими критеріями. По-третє, завершувати самооцінювання потрібно зворотним зв'язком від учителів або однокласників. Самооцінювання можна здійснювати усно та письмово. Усне самооцінювання може супроводжуватися сигналами рукою або використанням кольорових фішок. Оцінити себе письмово можна на бланках самооцінювання. Оформте їх так, щоб дітям було цікаво з ними працювати. Розгляньмо техніки самооцінювання. Почнемо з усних. Їх застосовують, щоб допомогти учням оцінити, наскільки вони розуміють навчальний матеріал, чи спроможні виконати завдання самостійно або з додатковою допомогою. Звертаю увагу, що в запропонованих техніках зворотний зв'язок надає учителька або вчитель, а не однокласники. Отже, перша техніка – сигнали рукою. Для початку домовтеся з учнями про використання сигналів. Наприклад, «Я розумію і можу пояснити» – це підняти великий палець вгору. «Я все ще не розумію» – великий палець відвести вбік. «Я не зовсім упевнений чи впевнена» – помахати рукою. Поки ви пояснюєте матеріал дітям, вони використовують сигнали, щоб показати, зрозуміло їм чи ні. Проаналізувавши сигнали, запитайте учнів, що саме вони не зрозуміли, у чому відчувають невпевненість, а що зрозуміли і можуть пояснити. Отримавши відповіді, вирішіть, як діяти далі, розглянути тему повторно, навести додаткові приклади чи продовжити навчання за програмою. Наступна техніка – бесіда. Вона передбачає індивідуальну розмову, упродовж якої учень або учениця обговорюють з вами власний рівень володіння певними уміннями. Висновок про це учні роблять на основі виконаного завдання, визначаючи свої сильні і слабкі сторони.
Як ми вже зазначали, формувальне оцінювання спрямоване на пошук сильних сторін. Проте не слід забувати і про пошук і вирішення проблемних моментів. Отже, ми з вами розглянули техніки, які передбачають усну взаємодію. Тепер подивімося на ті, які можна здійснювати як усно, так і письмово. Наприклад, техніка трихвилинна пауза. Ви озвучуєте початок трихвилинної паузи. Упродовж цього часу учні обдумують поняття, ідеї уроку, пов'язують з попереднім матеріалом, зі знаннями, з досвідом, а також визначаються із незрозумілими моментами. Запишіть на дошці незавершені твердження. Запропонуйте учням вибрати два або три із них і попросіть озвучити або записати з власним завершенням. Наступна техніка – тижневий звіт. Наприкінці навчального тижня усі учні відповідають на такі запитання. Чого я навчилася чи навчився за тиждень? Що для мене залишилося нез'ясованим? Які запитання можна було б поставити учням, якби я була вчителькою чи був учителем? Для цієї техніки можна використовувати бланк для самооцінювання. Далі розгляньмо письмові техніки самооцінювання, коли зворотний зв'язок надає вчитель або вчителька. Самооцінювання завжди відбувається до того, як роботу оцінюватиме педагог. Перша письмова техніка – однохвилинне есе. Її використовують, щоб учні могли надати зворотний зв'язок про вивчене з теми. Для написання есе вчитель або вчителька може запитати, про що найголовніше ви довідалися сьогодні? Які питання залишилися для вас незрозумілими? Наступна техніка – ведення щоденників. Це класичний та ефективний спосіб для учнів подумати про власні почуття, думки та питання щодо розвитку міжособистісних навичок. Щоденник може допомогти учням обміркувати їхній досвід і пов'язати його зі змістом навчального матеріалу. Запропонуйте їм нотувати власну поведінку, слова і навіть думки, які вони не озвучували.
Учні також можуть записувати інтерпретацію своєї поведінки, аналізувати, як вона співвідноситься з міжособистісними навичками, що вони хочуть розвинути. Але будьте уважні, такі записи мають бути конфіденційними. Уся особиста інформація зі щоденника має бути недоступною для інших. Учням також слід це розуміти. Дуже часто щоденники містять ідеї, базовані на власному досвіді. Вони приватні за своєю суттю, тож вчителям варто надавати свій зворотний зв'язок письмово, а не усно при інших дітях. Гаразд. Щойно ми з вами розглянули різноманітні техніки самооцінювання. Тепер перейдімо до іншого процесу. З розвитком уміння здійснювати самооцінювання доцільно вчити дітей взаємооцінюванню. Важливо формувати в учнів уміння коректно висловлювати думку про результат роботи однокласників. Варто також вчити їх, як давати поради щодо покращення цього результату. Взаємооцінювання активізує навчальну роботу. Воно сприяє розвитку критичного мислення, формуванню адекватного ставлення до зауважень та рекомендацій, а також зміцнює товариськість та відчуття значущості кожного учня та кожної учениці в колективі. Взаємооцінювання між однокласниками можна здійснювати усно та письмово, в парі або в групі. Розгляньмо кілька поширених усних технік. Одна з них називається взаємоперевірка. Запропонуйте парі учнів обмінятися зошитами та перевірити виконане завдання за зразком або певними критеріями, а потім спільно обговорити сильні та слабкі сторони в роботах одне одного. Наступна техніка – «Я і моя команда». Група учнів виконує певне завдання. Вчитель або вчителька пропонує кожному з учасників визначитися з власним внеском у спільну роботу. Потім діти отримують зворотний зв'язок від інших учасників групи. Перейдімо до прикладів поширених технік письмового взаємооцінювання. Перша з них – дві зірки і побажання. Це техніка для оцінювання творчих робіт учнів, творів, есе. Запропонуйте дітям перевірити роботу однокласника чи однокласниці. Коли учні коментують роботи одне одного, то вказують на два позитивні моменти – дві зірки, і на один момент, який потребує доопрацювання – побажання.
Цю техніку учні можуть доповнити словесним коментарем або запитаннями для уточнення. Наступна техніка – «Моя команда». Учні виконують певне завдання, працюючи в групі. Потім учитель або вчителька пропонує кожному з учасників визначитися, чи вдалося їм організувати спільну роботу під час виконання завдання. Також діти з'ясовують, що слід покращити наступного разу. Вони заповнюють бланки і обмінюються ними. Отже, ми з вами розглянули поширені техніки, які допоможуть вам і вашим учням вдосконалювати самооцінювання та взаємооцінювання на уроках. Конструктивного вам оцінювання і до зустрічі у наступному відео!